В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні ми будемо розглядати послання святого апостола Павла до Коринтян, 6 глава, 12-14 вірш. Все мені дозволено, та не все корисне. Все мені дозволено, та ніщо не повинно володіти мною. 1 Коринтян, 6 глава, 12 вірш. Тут апостол вказує на черевоугодників, маючи намір знову викривати того, хто віддався перелюбству, яке походить від пересичення і непокірності. Він сильно уражає цю пристрасть. І тут він говорить не про заборонені страви, вони не дозволені, а про ті, які вважаються загальними. Наприклад, можна, каже, їсти і пити, але не слід безмірно. І ось що дивне і надзвичайне. Як робить у багатьох інших місцях, так і тут показує зворотній бік цього і пояснює, що іноді те, що є в нашій владі, не тільки не корисне, а ще й виявляється не владою, а рабством. І насамперед відхиляє від цього, як від некорисного, кажучи, не все корисне. А по-друге, як від того, що веде до протилежного. Ніщо не повинно володіти мною. Значення слів його таке. Ти, каже, маєш владу їсти, тож бережи свою владу і гляди, щоб не стати рабом цього бажання. Хто належно користується нею, той не має влади, а стає рабом і володарює над ним безмірність. І далі він каже, ти робиш це не як володар, а як такий, що знаходиться під владою. Якщо ти нестримний, то не ти маєш влади над своїм черевом, а воно має владу над тобою. Те ж саме можна сказати і про гроші, і про все інше. Їжа для черева. 1 Коринтян, 6 глава, 13 вірш. <clears throat> Черевом він називає тут шлунок, а ненаситність, як і в іншому місці, коли говорить «Бог їхній черево», Филип'янам 3 глава, 19 вірш. Маючи на увазі не орган тіла, а ненаситність. Черево так само є тілом. Далі він робить два поєднання і каже, що їжа і ненаситність, яку назвав черевом, Христос і тіло. І їжа, каже, має тісний зв'язок з ненаситністю, а ненаситність з їжею, тому вона не може вести нас до Христа, а тягне до їжі. Це жорстока і дика пристрасть, вона поневолює і примушує служити собі. Ось цим і завершується це служіння, і ні до чого іншого не веде. Воно, підкорюючи ніби якомусь господареві, утримує в цьому рабстві і нічого не дає, крім цієї суєти. І він говорить це не про їжу і тіло, а осуджує пристрасть ненаситності і безмірність в їжі, про що свідчать далі слова. Але Бог знищить і те, і друге, маючи на увазі не шлунок, а безмірне бажання, не їжу, а пересичення. Першого він не осуджує, а ще подає щодо нього таке правило. Маючи їжу і одяг, будьмо задоволені тим. 1 Тимофія 6 глава 8 вірш. Він осуджує нечестиві дії і виправляє їх молитвою. Далі говорить: я, каже, осуджую не природу тіла, а непомірне ласолюбство душі. Тому додає: тіло ж не для блуду, а для Господа. Воно створене не для того, щоб люди жили нестримно і перелюбствували, як і черево не для того, щоб віддаватися переїданню, а щоб воно служило Христові, як главі, бо Він і є Господь для тіла. Тож посоромимося і біймося, щоб ми, сподобившись такої честі, ставши членами Його, який є главою над нами, ганьбимо себе такими гріхами. Так достатньо викривши чревоугодників, апостол далі утримує їх від цього гріха надією на майбутнє. Бог, каже, воскресив Господа і воскресить і нас силою своєю.
Тут ми бачимо знову мудрість апостола. Достовірність Воскресіння він завжди засвідчує прикладом Христа, а особливо тепер. Якщо тіло наше є членом Христовим, а Христос воскрес, то і тіло, без сумніву, має наслідувати главу силою своєю. Бо про наше Воскресіння, якого ще не було, сказав не так, а як воскресить і нас силою своєю, безперечною могутністю винуватця Воскресіння затуляє вуста супротивників. І дуже своєчасно він згадує тут про Воскресіння, бо такими подіями він приборкує силу ненаситності і мов би так говорить: ти їси і п'єш ненаситно, а який кінець цього? Ніякого, крім тління. Ти поєднався з Христом, а який кінець цього? Великий і дивний майбутнє Воскресіння, славне і прекрасніше за всяке описання. Отже, ніхто нехай не сумнівається в істинності Воскресіння. Але коли хтось не вірує, то й нехай подумає, скільки творінь Бог створив із нічого, і прийме за це доказ істинності Воскресіння. Отже, не сумнівайтеся в істинності Воскресіння, бо інакше ви будете надто далекими від надії на майбутнє благо. Обтяжена гріхами совість, жахаючись і тремтячи перед майбутньою відплатою і не бажаючи шукати розради в зміні на краще, намагається заспокоїти себе невір'ям. Якщо ми будемо стверджувати, що нема Воскресіння ані суду, то він скаже: отже і я не буду віддавати звіту за свої гріхи. Але що говорить Христос? Помиляєтесь, не знаючи ні Писання, ні сили Божої. Матвея 22 глава, 29 вірш. Бог не вчинив би таких справ, якби не хотів воскресити нас, а дозволив би зруйнуватись і перетворитися на ніщо. Отже, несмертність є причиною гріха, але злі наміри є коренем зла. Неможливо людині, яка вступила в це життя, не терпіти хвороб, скорбот і печалей, а не чинити блуду можливо. Тому, якби гріхи залежали від природи тіла, то вони були б загальним для всіх. Хвороби бувають від тіла, а перелюбство від свобідної волі. Отже, на закінчення апостол каже: Не звинувачуй тіла, щоби диявол не відняв у тебе честі, яку дарував тобі Бог. Якщо ми захочемо, то тіло може бути прекрасною вуздою, яка приборкує похоті душі, упокорює гордість, упокорює пихатість, сприяє нам у звершенні великих чеснот. Амінь. Слава Ісусу Христу!